Так, доброго дня. В общем, робота продовжується. Почав заточувати ножі вже. Можете бачити так. Ну, тут ось видніше. Беру, прям зрізаю болгаркою угол і все. Ну, ось як отут можете бачити, ось тупий. А тут уже ось очки він гострий, заточений. Не затачую так, щоб аж бриться, ні. Трошки такі тупенькі їх роблю. Де так показати ось на оцьому ось. Не хоче фокусуватися. Ну, трошки видно, що трошки тупенькі виходить. Займає це багато времени, ну потихеньку зрізається. Просто що болгарка велика, на руки трохи важко. Ну, а так потихеньку, потихеньку. Так, в общем, почав уже робити наверх сюди брус. Ось очки. Длина його. Роблю із двох 140-х швелерів. Отакої все товщини. Відео подивився, багато хто каже, весу мало, думав трохи тоншого, ну рішився таки за такого товстого робити для весу. Нехай буде, чим важче, тим краще. Може, й воду тоді не треба буде нічого заливати всередину. А так, виходить так. По длині трошки короткуваті вони получилися. Трьохметрові, ну, в мене просто були такі швеллера трьохметрові, а мені треба 3,20 длины. Тут такі ось кусочки я вкидав, щоб не одривало, то цей швеллер туди вперед видвигав, цей сюди видвигав, тут кусочок з цієї сторони вкидав, тут кусочок з цієї сторони. Естественно, на другу сторону виходить приварений. Ну, щоб не два один біля одного, щоб не рвало по сварки, а со сміщенням. Тоді одривати його не буде. Поприхвачував отак ось ще треба буде уварювати його дужче. Ну, це потім, бо треба їхати купляти електроди, круги. Все закончилось уже. Так що якось так. Та й шину треба купляти, їхати буде. На те, щоб отут ножі усилять. Ну, поки робота була, поки круги були, то зрізав, все підготавлюю, поки нічого не мішає, щоб можна було позрізати їх. Поки рамка не мішає. Ну і тим временем виготовив брус уже наверх.
Спочатку думав робити його навісним, а тоді думаю, все-таки зроблю я прицепним. Хай лучше буде прицепним. Все-таки прицепний буде краще, не так рватиме навіску на тракторі. Трошки це морочно, звісно, бо простіше зробити його навісним раз-два, та й вже готове. Ну нічого, зробимо, буде опыт, можна і на продажу буде клепати. Ножі теж казали, от став прямі, прямі набагато лучше, чим шахматом. Та були і прямі робив я, і з прямими, забивається воно і з прямими, і з такими. Я скажу, навіть за такими шахматном порядку навіть менше забивається. Як шурувати по сирому, то все воно забиватиметься. А так буде менша нагрузка на те, що на раму, не так його рватиме, не так гупать буде, все-таки це буде лучше, воно котиться буде. Все-таки буде краще. Хто як хоче, хай робить собі як хоче. Якщо все вийде, то на следующий год можна буде навіть на замовлення зробити. Посчитати, скільки це все буде стоїть. Якщо живі буде, можна буде зробити. Ну, я скажу, дешевше получається, чим купити нового. Да, вони закупають там 65-ту чи 45-ту сталь, яку вони там купляють, трубу вони нову купляють, усе на плазмі воно ріжеться, ножі заточуються на фрезерних, то, естественно, воно це все дорожче виходить. Ну, а для нас що? Для нас треба, щоб воно було простіше і дешевше, а не дорого. А роботу свою виконувало. Там казали, що ножі, чи я не буду доварювати їх, що це типа сталь слаба, швидко зітруться. У мене землі небагато, якщо за 10 років вони зітруться, тоді можна буде підрізати, підрівняти всі одного і тоді наварити їх. А на мій вік хватить, видно буде тоді. Сталь це теж непроста. Того, що воно і ріжеться не так, як обичний метал, цей швидше відрізалося, цей ріжеться трохи тупіше, іскри навіть не такі з його йдуть. Так що якось так. Все, всім дякую, підписуємося, слідкуємо далі, ставимо лайки. Я думаю, лайка заслуговує це. Все, всім пока.